Хто щадить гріш, має з гаком більш. Дотримуючись цього прислів'я, заощадлива частина городян ще десять років тому почала встановлювати лічильники на воду. Сьогодні майже у дев'яноста відсотках квартир багатоповерхівок Лозової є водоміри. Мешканці оцінили їхні переваги. Звісно, лічильники потребують повірки. Її проводять після трьох або чотирьох років експлуатації, в залежності від дати випуску пристрою. Як триває та процедура, дивіться у наступному матеріалі Ольги Бондаренко.
Що настала пора лічильник повіряти, абонента у квитанції повідомить житлова управляюча компанія. В абонпункті ЖУКа за телефоном приймуть від мешканців заявку, передадуть Лозоваводоканалу, а той направить своїх контролерів знімати пломби. Чекати доведеться.
Два-три дня до четырех, четыре – это потолок рабочих дня.
Хто після зніматиме сам лічильник, вибір за господарем. Він же має доправити водомір на повірку. Проводить її у Лозовій єдине підприємство, яке має свідоцтво і обладнання. Їхню повірочну водомірну установку, розповідає директор «Бумерангу-два» Віктор Максименко, щороку метрологія повіряє. Приїжджають звідти фахівці раз на тиждень чи два вибірково перевіряти і опломбовувати партії вже готових лічильників.
Когда приезжает метролог, который ставит непосредственно пломбы на водомеры, он выборочно берет шесть штук, там ставит для контрольного замера. После чего, как все прошло в норме, по протоколу сверяется, это дело все опломбируется и выдаем людям, которые принесли, абоненты принесли свои водомеры на поверку.
От счетчик, він не пройшов. То, що я не можу не отрегулювати нічого, він вже, ну, з- нічого не можу зробити. І, і знос, і все, він тормозиться, стоїть і все.
Такі водоміри дефектують, не ремонтують, максимум, що можуть замінити скло і ободок. Похибки у показаннях практично у кожного лічильника виявляються. На двадцяти літрах один чи два в плюс або в мінус.
Ну, погрешности постоянно, потому что вода не слишком чиста, и там же ж пластмасса, ну, она постепенно вырабатывается, и на э, самом магните, что внутри счетчика, на, собирается, ну, типа ржавчина. І буде погрешность. А я ж коли розбираю, теж ж розкручую так, як було, я можу і не поставити вже точно. І приходиться по новой регулировать.
тридцять лічильників за день оператор Сергій Татаренко повіряє, але без висновку метролога людям їх не повернуть. Така процедура і умови. Вартість повірки у цьому році не переглядали, розповідає Віктор Максименко, а торішня ціна майже сорок гривень погоджена з управлінням економіки і управлінням Ж К Г.
Мы как частное предприятие и не должны это делать, согласовывать, но м, было принято решение, что цены надо согласовать, чтобы у нас была калькуляция. Из этой суммы, что нам поступает, там в районе сорока гривен нам стоит поверка водомеров, пятнадцать семьдесят шесть за каждый счетчик мы перечисляем Харьков стандарт метрологию.
Допоки лічильник повіряють, абоненту обсяги нараховують середні за показаннями останніх трьох місяців. Після встановлення лічильника – опломбування і наступна повірка за три або чотири роки. А ось якщо абонент на повідомлення не відреагував,
Месяц, второй, третий проигнорировал. На четвертый месяц, э, согласно законам, выставляется ему норма, на одного прописанного ему начисляется, ну, гораздо больше. Хоть водомер стоит оплом- опломбирован, но он не прошедший государственную поверку. То есть он уже считается нерабочим, так как он может неправильно и считать и в ту, и в другую сторону.
мешканці багатоповерхівок могли б і не знати клопотів із повіркою квартирних водомірів, якщо б її включили до квартплати. Така складова тарифу порядком передбачена. В місяць виходитимуть копійки, але поки в жодному місті цього ще не практикувалося, розповідає директор житлово-управляючої компанії. У Лозовій хотіли, але не вийшло. Чому, Сергій Єршов пояснює, тариф будинковий, проте в усіх багатоповерхівках є квартири без лічильників, а в деяких їх встановлено по два. Попрацювати над новою послугою у ЖЕКу збираються.
При следующем утверждении тарифов, это не раньше две тысячи пятнадцатого года, скорее всего, будет, мы будем работать над тем, чтобы ее реализовать каким-то образом, предложить жителям. А поддержат ли жители, когда мы им покажем, как это будет выглядеть, уже будет зависеть от них.
Можливо, до того часу лічильники встановлять в останніх трьох тисячах квартир, яким за воду сьогодні нараховують за нормою. Для сімей, де приписано по п'ять-сім чоловік, суми виходять непідйомні, а таких квартир сто п'ятдесят п'ять.
Вот эти отключения, которые мы сейчас делаем, они сдвинули эту вроде бы статью с места. Сейчас вот за последнюю неделю пять из них пришли к нам. Ну, первое условие, которое мы в разговорах с ними, это поставьте водомер. Это вам выгодно, потому что вы пятьсот-семьсот гривен в месяц платите, а водомер стоит установка там, ну, сто двадцать — сто тридцать гривен. Это вполне за один месяц окупается, да.
Стовідсоткового охоплення абонентів водолічильниками прагне і уряд до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.